Притча про робітників, і через яку Господь Бог хоче нам показати, як ми можемо прийти до Бога, як ми можемо осягнути Царство Небесне і як Господь Бог нас кличе. Я собі думаю, ну не все так, знаєте, буквально треба сприймати, що от стоїш ти там на вулиці, чекаєш, коли тебе Господь найме на роботу. Але в принципі, знаєте, як принцип, так? Воно завжди так в світі все й побудовано. В принципі. От дивіться, щоб тебе найняли на роботу, як ми бачимо із цієї притчі розказує Ісус, люди приходили на базар, <clears throat> тут ці продавали, тут ці стояли, а тих, які прийшли на роботу, ставали собі так в одному місці, і приходили люди, і їх наймали. Каже, я наймаю людей в виноградник. Хто піде, хто вміє з тим працювати? Бо не кожен може робити всі роботи, так? І той каже, я буду винограднику. Той каже, я тут маю ягнят стригти, хто може, хто вміє. Той каже, я. Ну і так наймали людей. Але зверніть увагу, Христос каже, що прийшов господар найняти робітників у свій виноградник. Чуєте? Так же само і ми. Ми, ті, що приходимо до церкви, ті, що стаємо десь на молитві, ми знаєте, як оті люди, які прийшли і чекають, коли Бог їх візьме до себе на роботу. Коли Бог візьме нас до себе, ми кажемо, каже Господь до нас, каже, не ви мене вибрали, я вас вибрав. Так, нас Бог вибирає. Добре подумайте, Він не збирає людей всіх підряд, десь там, того, що там той валяється десь у канаві п'яний, а то якийсь наркоман, то ще якийсь там, розумієте, Бог дає їм ласку спонукаючу, щоб вони навернулися. Але нанімає людей, які прийшли і кажуть, ми готові працювати. Як ці робітники, так? Прийшли, стали собі на базарі десь там збоку, і всі люди знають, що ці люди прийшли, щоб найнятися на роботу. Коли ви приходите до церкви, коли ви слухаєте трансляцію, коли ви молитеся, ви Богові демонструєте, Господи, от мене вибери, візьми мене у свій виноградник.
І ми часом собі думаємо, о, то я жию, тут так все молю, так все так мені добре. Але я тебе спитаюся, ти впевнений, що Бог тебе покликав? Ти впевнений, що Бог з тобою договорився? Так, як і з цими робітниками. І він каже, по динарію буду вам платити в день. І одних покликав скорше, других пізніше. І ми часто нарікаємо. Господи, я змалку молюсь, я змалку так стараюся, так роблю. А то ходило, розумієте, безбожник, невіруючий. Вчора навернулося, розумієш, і вже ходить, розказує, який він святий. Лишіть то Богові, лишіть, не чіпайте. Щоб Бог вас не завстидав, так як цих євангельських робітників, та? Він каже, чому ти лукаво думаєш? Чому ти злий через те, що я добрий? Господи, чого ти не скараєш того грішника? Ми завжди хочемо Богові підказати, що Він має робити, але не думаємо, чи ми завжди робимо те, що є для Бога миле. Як каже апостол Павло, є віра, надія і любов, але найбільша з них – любов. Любов як здатність на жертву, бо любов – це плід віри і надії. Людина, яка надіється на спасіння, людина, яка вірить у спасіння, вона, здобуваючи його, наповняється любов'ю. І любов – це ознака, що віра і надія привела мене до спасіння. Шукайте найперше Царства Божого, а все інше вам додасться. Амінь.